Гречана каша, котлета, квашений огірок, сік і бутерброд з твердим сиром. Такі страви сьогодні приготували для учнів перших-четвертих класів Луцького ліцею номер 9, розказує завідувачка їдальні Ірина Демидюк.
Кожну перерву готуємо гарніри. Ми каструльку зварили, на наступну перерву знову доварюємо. Тут каші на 200 порцій. І так само котлети смажимо. І сьогодні котлети із свинини ми смажимо на кожну перерву.
Харчують дітей у дві зміни, каже Ірина Демидюк. Кухарі починають готувати о 5 ранку.
Перша зміна в нас починає харчуватися 8:25. Це перша зміна, в нас 4 перерви. Поки не поробимо роботу всю, поки покормимо, полуденок 4 години. Діти маленькі приходять, і чай, булочку їдять.
Четвертокласниця Ангеліна Самчук каже, у шкільній їдальні різноманітне меню. Годують смачно.
Дають рибні котлети, дають макарони, дають пюре, дають буряк, бувають різні супи. Мені найбільше подобається тут котлета. Я люблю найбільше кашу і огірки. І більше нічого.
У початкових класах ліцею номер 9 навчається майже 700 учнів. Нині вони харчуються безплатно, говорить заступниця директора Ірина Автеній. Вартість харчування не змінилася – 50 гривень на одну дитину.
656 дітей, тобто перші, четверті класи, які зараз будуть харчуватися безкоштовно. Крім того, залишаються діти пільгових категорій 5-11 класи, 176 дітей. Це внутрішньо переміщені особи, це діти мобілізованих, загиблих, на жаль, воїнів. Тендер, на жаль, не відбувся, ніхто не вийшов на тендер, і наша школа працює за прямою угодою з комбінатом міжшкільного та студентського харчування. Порції доволі великі, вони розроблені відповідно до санітарних норм, фізіологічних норм дитини. Обов'язково є м'ясна або рибна страва, це гарнір, це різноманітні щоденно декілька видів салатів, є напій корисний обов'язково і фрукти.
Тендери на закупівлю послуги з безплатного харчування учнів перших-четвертих класів шкіл Луцької громади не відбулися. Про це Суспільному розповів начальник міського департаменту освіти Віталій Бондар.
Ми провели ряд заходів, які є необхідні згідно чинного законодавства для того, щоб закупити послугу, для того, щоб наші діти перші, четвертих класів в громаді харчувалися. Оголосили кожен заклад освіти, маючи свою фінансову автономію, оголосив відповідно тендер на закупівлю цієї послуги. Так скажу, що жоден підрядник не вийшов на цю послугу. Але ми маємо далі, згідно чинного законодавства, згідно закону України про публічні закупівлі, можливість укласти прямі договори з постачальниками цієї послуги. Вартість харчування, вона чітко встановлена була Кабміном, це 50 гривень.
Безплатне харчування – це економія для батьків, каже мама двійнят першокласників Оксана Жигаревич.
Якщо держава зараз в змозі, звісно, проплатити частково кошти за харчування, це дуже такий позитивний момент.
На сьогоднішній день важливо не тільки для тих батьків, скажімо, оплачувати харчування дітям, які, наприклад, не мають змоги, але ну, для всіх. Десь 1000 гривень получалося на місяць. Не є так багато, але, в принципі, краще потратити це витрати, наприклад, на репетитора, на вивчення англійської мови чи якісь гуртки.
Із Луцьким комбінатом шкільного та студентського харчування договори про постачання продуктів уклали 28 навчальних закладів, розповіла телефоном Суспільному керівниця комбінату Світлана Шмідт.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.